Х відняти три в квадраті. Формула є в довідкових матеріалах. Квадрат різниці а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат відняти два а б плюс b квадрат. Замість а стоїть х, замість b трійка. Отже, за формулою тепер підставляємо х квадрат відняти подвоєний добуток два множимо на три множимо на х і плюс квадрат другого вираза три в квадраті. Отримали х квадрат два на три шість х плюс три в квадраті дев'ять. Варіант Д. Якщо раптом забули формулу чи не вмієте підставляти, застосовувати формулу, що означає степінь. Х мінус три у квадраті означає, що потрібно х мінус три помножити саме на себе, на х мінус три два рази. І множимо фонтанчиком х на х, х квадрат, х множимо на мінус три, мінус три х, мінус три на х, мінус три х, мінус три на мінус три, плюс дев'ять. Тут потрібно звести подібні доданки. Мінус три х, мінус три х, мінус шість х додати дев'ять.